З вами я. Всім привіт! Знову з вами я. Я хочу сьогодні вам показати одну класну програмку на Android. Зараз подивимося. Я її скачав в Play Market, вона безплатна. Пишете MyScript Simulator. Заходимо, вот вона. Я її вже скачав, вона безплатна. Бачите? Так, скачуємо, відкриваю. Бачите, тут можна, ну, рішати всякі задачки. Ну, числа додавати, віднімати, множити, ділити. Наприклад, там 24 помножити на 10, хай буде. Виходить 240. Можна як хочеш. Можна так, там, наприклад, 40 плюс 10 там. Ну, у мене, бачите, плюс 0 вийшло. Чого так? Вот. Вот. Видите, бачите, скільки. Всем пока. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Все. Пока.